От і привіз я пусту тару на розвантаження в місто Вишневе. Аркадій он вже розвантажує. От, всю машину мені загрузили пустою тарою. Кінець історії з небезпечним вантажем. А? А, скину. Оце Аркадій, до речі, познайомтеся. Крутий чувак, який постійно завантажує і розвантажує мені. А то скільки вже тут вантажуся, йому ще навіть і не запропонував перейти на канал "Українські кілометри". Після того, як розвантажив пусті куби Аркадічу, я хутко переїхав на Бровари, в місто Бровари. Не порожній, там було завантаження таке на піддонах. Я навіть не став вмикати камеру. Я хочу передати величезний привітос підписникам з міста Бровари, а особливо Романенку Ігорю. Всім привіт! Помили коня стрибунця Орлика, вже направляюся з мойки. Чистенький, зараз приїду, покажу на заправочку. Чистенький, білосніжний, ну мойка топчик, я вам скажу. Мені сподобалось, хлопці швидко помили, ну як швидко, десь хвилин сорок зайняла мойка. І зараз направляюся. Завантаження мене завтра зранку в місті Вишневому, а я зараз в Броварах. То я їду додому, переночую і поїду завтра зранку на завантаження. Мойк, ціна мойки, виходить, прицеп тягач і всередині прицеп півтори тисячі гривень. Ну, я думаю, це недорого, так як я легкове авто за дев'ятсот п'ятдесят гривень мив. Ну, може там десь подалі від Києва буде й дешевше, але тут такі розцінки. Але я вам скажу, непогано миють. О, люди відпочивають, шашличок, машличок. Бо перед цим бочку мили, так там всередині бочку помить щось близько десяти тисяч гривень, сказали. Я був в шоці просто. І завтра завантаження в місто Дніпро. В місті Дніпро вже мільйон років не був, якщо чесно кажучи. І поїду, може, не сам, Вітаха там почекає мене, він зі Львова сьогодні завантажився, їде е, теж на Дніпро. Везе банкомати для Приватбанка. Каже, на п'ятнадцять мільйонів е, фура. Так кажу, давай, Вітаха, може, толканем да загуляємо з тобою, хоч пару днів шиханем, а тоді вже що буде, то буде. А це вже ось доїжджаю до своєї деревні. Це зараз за зимі їду. А моє село буквально приблизно десь кілометрів півтора. І тут, бачите, ось положили поліцейський лежачий. А я раз їхав на легковій машині на своїй. Та щось завтикав. А їхав, ну, брехати не буду, кілометрів сімдесят-шістдесят. Так я так підлетів, як на андеграунді, ота ігра, пам'ятаєте, була.
Діти аж під верх підпригнули. Ні, ну тут, якщо чесно сказати, правильно зробили, що я поклали, бо тут супермаркет А Т Б плюс новий житловий квартал десь на Резиденс. Прикольно, мені я там був всередині, дуже круто зробили. І це, і коли люди виїжджають, заїжджають, то ну, недобросовісні водії летять, реально летять по селу. От я їду, бачите, п'ятдесят чотири, п'ятдесят два, п'ятдесят один. Не порушую правила дорожнього руху. Я за правильне керування автомобілем. Ого, тут щось уже побудували. Я навіть і не знав. Сонце не світить, я окуляри начепив, не знаю для чого. І саме головне, зараз під'їжджаю до своєї парковочки улюбленої. Орлик, до речі, тут вже місяць точно не був. Орлик теж скучив уже за погребами. І головне, щоб місце було, бо від мене вже тут одвикли. Так, ну, дивлюся, місце є. Вон де якраз бочка зливається, ну нам туди не треба. Нам треба під свій улюблений бордюрчик сюди ось. Тут стану, де завжди. Все, виїжджаю вже з дому, без п'ятнадцяти сьома. Перетягнув колеса зразу, зарядочку зранку зробив оці, що мені міняли. І бачите, ось те, що мили в прицепі, потекло сюди. Але це я сам шваброю помию. А так от, плюс-мінус отак він виглядає, коли з моєчки виїхав. Чистенький, красивенький. Все таки не вийшло мені без заторів, сім нуль шість, а вже бачите, який затор у Києві. Людям не спиться. Так само, як і мені. Хтось іде на роботу, хтось іде на завантаження, хтось іде в гості, але я знаю, за що цей затор, бо зазвичай тут о сьомій ранку такого затора немає. Це все із-за ремонту, який далі щось там ремонтують. сім тридцять два, не очікував, я вам скажу, такого побачить. І з, з, зі сторони Житомира також дивлюся на в'їзд в Київ величезний затор. Всі фірми, ну, практично відкриваються дев'ята ранку, восьма ранку. Ну от і виходить, що люди виїжджають раніше, щоб встигнути до відкриття свого робочого місця. І хочу висловити величезну подяку людям, які доєдналися до спонсорства YouTube каналу «Українські кілометри». Для мене це дуже, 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 я навіть не можу підібрати слів, дуже приємно.
за те, що люди приєднуються до спонсорства каналу. А також хочу висловити велику подяку своїм підписникам, вам, дорогі мої любі підписники, глядачі і в першу чергу друзі, українці. Для мене дуже велика честь творити для вас контент. Нас уже більше дев'яти тисяч. Дякую вам, всім вам миру, добра та здоров'ячка. Приїхав вже на завантаження, підготував прицепа, ну в якому сенсі підготував. Затягнув митний трос, бо тут будуть пломбувати. От. Новенький, до речі. Вчора от прицепі повимивали все. Чистенький. Аж блистить. І повезу я на Дніпро Procter енд Gamble. У мене завантаження на дев'яту ранку. Зараз без одної хвилини дев'ять йду реєструватися. Подивимося на пунктуальність цього завантаження. Щоб ви розуміли, на годиннику одинадцять тридцять вісім і мене тільки-тільки покликали на завантаження. Ставати під рамку. Нормально, да? Сказали, приїжджай на дев'ять завантаження. Логіст верещав, давай на дев'ять. Всі кричали на вісім. А по факту вийшло, що без двадцяти дванадцяти тільки в'їжджаю на завантаження. Нормально. Так, завантажили мене. Уже й документи збігав, забрав. І тепер ми з вами вирушаємо в місто Дніпро. Поклав на лопаточки Київ з Вишневого до цього місця в сторону Борисполя я аж за дві години сімнадцять хвилин, сорок один кілометр за дві години сімнадцять хвилин. Ну це, я думаю, не швиденько, це трошки довгенько. І зараз потрібно мені на стрикозу заскочити до коріша. Гарік, не спать, Беня також не спать. Я хоч і був вдома, но холодильник пустий. І буду своїми силами щось готувати. І головне, щоб не попасти на температурний режим. І що в цьому рейсі прикольно, що мені температурний режим не грозить, я вам скажу по-чесному. У мене загальна вага вантажу десять тонн і маса тринадцять з копійками. І того двадцять три тони, десь там дев'ятсот, ну двадцять чотири буде максимальна. І якраз максимально допустима вага двадцять чотири тони в таку спеку. Зараз тридцять три, і то це в ходу, я вам скажу, якщо, наприклад, зупиниться, то на, набагато спекотніше буде.
Бо коли я їду, там той датчик, де він стоїть, я, до речі, не знаю в Рено, то він обдувається вітром і там на пару градусів знижує температуру. А по суті, дуже спекотно. Це я їду як дядько, двадцять три і п'ять в кабіні, вообще бомба, я вам скажу. А ось і корішунька мій.
Чекайте, чекайте, доброго дня, чолку поправлю.
Чолку.
Да. <laughs>
Це в тебе, знаєш, що посадка для цих, для комарів.
Для, кома, для комарів, да.
Да, тільки міу. А вони оце так кусають за лоба чи ні?
Ні, лоб це святе місце.
Ні? А за лоб...
Та лобок.
Ладно, промовчу.
<laughs>
А тут можна ж теж так заїжджати, оце поняв, як ми йдемо. Там, дивлюся, машини ставляють, фури далі. І ось що ти так тільки шмиг і виїхав, поняв? Ну нам ліпше перейти на цю... Ні, чи по цій підемо, по під кущами. А? Пішли на цю сторону ліпше, по бордюрчику, бо я ж кажу, нас тут задавлять як мамонтів. Ну, Віталя перший пішов, якщо що, то його чпікнуть.
Весь удар візьму на себе.
О, Вітаха вже виїхав, поміняли йому колеса місцями, і тепер ми їдемо вперед. Он він. На Дніпро, що він, що я. Пускаю його вперед, бо він тяжчий. У мене вантажу менше. Щоб я його постійно не обганяв на підйомах, то буду їхати за ним. Шановні глядачі й підписники, до повномасштабної війни я працював на Англію, їздив з України на Англію і, чесно кажучи, дуже полюбив цю країну. Я знайшов дуже чудового блогера, який також працює з України на Англію і веде дуже якісний блог «Борода Drivers Vlog». Але саме головне, під час перегляду відео я побачив, що він знає мене і передає мені вітання. Мені дуже приємно. Так що я вас запрошую, мої глядачі, також переглянути якісний контент. Посилання в описі під відео.
Франція, Англія. Нещодавно познайомився з дуже цікавою людинкою. На фоні Ютубу, скажімо, я з ним познайомився. І як виявилось, в нас є общі знайомі. І він також свого часу їздив цими дорогами, що я зараз їжджу на Англію. Це Стас, Українські кілометри. Я тобі передаю привіт. Е, знай, <laughs> монетку я за тебе в море кинув, щоб ти ще повернувся сюди. І, та що, і просто передаю тобі вітання.
Так і що таке, Вітаха, де в нас буде паузу? Де будемо крутити паузу?
Ай, паузу йдемо на галушки Полтавські.
На галушки, а хто пригощає?
Той, хто має більшу зарплату.
Тобто ти пригощаєш?
Ха-ха, я ж ну, я тільки пів, я тільки рік роблю, а ти тут вже більше робиш, то тебе, я думаю, більша зарплата.
А я ж по, а я ж по тахо, я ж по тахографу їздю, у мене менша зарплата, ніж в тебе, ну.
Ну, то ніхто тобі не забороняє запхати напарника в напарника в тахограф і їхати.
Давай тоді так домовимося.
Давай, ти ставиш каву, а я... Ні, ти оплачуєш мені солярку, а я тобі ставлю галушки.
Ні, давай так. Ти мене пригощаєш, я тебе пригощаю.
Ні, та то так закруто, я зараз візьму собі тільки галушки, бо я дуже їсти не хочу, а ти зараз набереш борщ, галушки і ще з собою.
м Ну ти, звісно, і проглот, я тобі скажу.
Я що?
Да.
Я не пролог, я просто роблю крок наперед завжди.
Ти, до речі, бачив, ми ліворуч проїжджали, Мішка Олімпійський стояв.
Ні.
Ні? Він раніше був ж...
Мене мішка.
І...
Мене мішка не цікавила, мене цікавили поліцаї, там стояли, курили ззаді.
Ну то бачиш, то тобі пощастило, що вони курили.
А що ти?
Ну а з приводу економічної швидкості, як дізнатися, яка економічна швидкість саме в твоєму автомобілі? На даний момент сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят п'ять – це економічна швидкість в Орлику. Бо чому? Коли десь тисяча оборотів, тільки-тільки стрілка тахометра виходить на зелену зону, на низу на самому, то це є економічна швидкість в самому началі зеленої зони. Бо от якщо ви, хто причетний до вантажівок, ви замітили, чим нижчі обороти в автомобілі, тим більша потужність. Натомість, чим вищі обороти, тим менша потужність, зато велика така, знаєте, тяговитість. Вона дуже сильно крутить, як замітили, як на горному велосипеді їдеш. Перемикаєш на легеньку передачу, крутиш, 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 крутиш педалі, а єлі-єлі їдеш. Да, енергії дуже багато витрачаєш, а медленно їдуть, а медленно, а їдеш повільно. От я провів десь таку саму аналогію, я не знаю, як чесно по-научному вам розповісти то все, але своїми словами десь якось так виходить. Чим ті нижчі обороти, тим більша потужність і менші витрати палива. А в загальному економічне водіння – це не тільки економія пального, це економія гальмівних колодок, гуми, щеплення і тому всьому. Це така, знаєте, дуже велика наука. Я коли на транслогістиці працював, то проходив курс економічного водіння на Scania Сервіс. Дуже такий, знаєте, повчальний, дуже багато корисної інформації запам'ятав. Дощичок пройшов, так трошки хоч землю освіжив, я вам скажу по чесноку.
Але правда, одна біда в тому, що тільки-тільки вчора помив Орлика, і знову виходить, що буде брудним. Он, дивіться, який сипе, насипає.
Алло.
Вітаха, ти не хочеш коня напоїть?
Ну то заїжджаємо, да?
Заїхали з Вітахою на водопой, а тут просто треш. Там он AdBlue зливається, то що я собирався наліво. Тут автобус стоїть, пасажири, виходить, хот-доги їдять. А він тут стоїть. Ну, Вітаха он туди поїхав заправлятися. Я зараз дочекаюсь, доки автобус поїде і заїду на це місце. Ну, я замовив по мелочі сто п'ятдесят літрів, я на другу став. А Вітаха он запаркувався, він тепер, виходить, не зможе виїхати, йому треба буде назад здавати, щоб виїхати. І це все виходить, і це все виходить із-за того, що та колонка, де зазвичай я заправляюся, там стоїть AdBlue зливається. Так, тут все на місці.
Що ти там ростеш до себе?
О, і Вітаха он вийшов. Що ти кажеш?
Що ти там сам до себе говориш?
Сам до себе?
Кабіну відкрив.
Я не сам до себе говорю. Я про тебе розповідаю, що ти мене галушками будеш пригощати за двадцять кілометрів.
Зараз. Ти ж хочеш, щоб напарник твій втік, що ти не від цей.
А, ти, до речі, Беню бачив?
Кого? І новий житель чи що?
Беню, іди глянь. Да. Мені син подарував. Воно, залізь глянь, Беня там сидить. Бачив?
О, та то. А в мене, значить, сидить його тато.
А як назвав?
Що? Я свого?
Да.
Ще не хрестили.
Да. Куми візьмеш мене?
Добре.
Все там тебе все тип-топ, Вітаха, все окей. Все чики-бамбоні. Погнали. Давай, погнали. Так. Заправилися з Вітахою. Правда, якраз по п'ятнадцять хвилин паузи зробили з ним. Все пучком, як то казав мій знайомий. Блін, тепер ще звідси треба виїхати. То що сьогодні чи в А Т Б акція, я щось понять не можу. Що за так фур стоїть багато на узбіччі? Бо там же ж поняли, через дорогу А Т Б, і всі шофера, братки, колеги стають, щоб збігати в А Т Б. Навірно, сьогодні акція, щось, щось по, по знижкам продають. Надо в рацію запитати. Мо хто що скаже.
А ще така фішка, знаєте, в продвинутих машинах є ця функція на скані, я не пам'ятаю, як називається. От, наприклад, бачите, от я бачу, що попереду спуск іде. Я сам уже пустив педаль акселератора, не газую. От сімдесят сім йде втрата швидкості, сімдесят шість, сімдесят п'ять зараз, а може й не опуститься до сі-, да, сімдесят п'ять. Для чого я це зробив? Для того, щоб зекономити гальмівні колодки і також, щоб, е, зекономити пальне. Тому що я знаю, що зараз на цьому спуску машина почне розганятися з неймовірною швидкістю. І от таким способом теж можна економити пальне, гальмівні колодки і все інше. І от бачите, вже пішов набір швидкості вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, і так, так пішло, пішло. І я зараз буду гальмувати гірським тормозом. Бо ретарди в мене немає, от я вже вісімдесят вісім, я ввімкнув його. Уже от потихеньку стримує. Стримує автомобіль, що на позначці вісімдесят вісім вона далі не розганяється. Це також теж економічне керування автомобілем. Я згадав, як перший раз поїхав на розвантаження, ні, другий раз до німця, і мені сказали, що по-німецьки laden – це загрузка, а abladen – це... Ой, laden – загрузка, да, а abladen – розгрузка. І я приїхав і перепутав слова laden і abladen. Я приїхав на завантаження, кажу німцю abladen. Він окей, please open trailer, no problem, sir. Я відкриваю, він подивився, біля голови покрутив і пішов. Через п'ять хвилин приводить за ухо е, е, цього працівника, який по-російськи розмовляє. А він мені каже, що ти хочеш, що ти приїхав? Та кажу, як? Приїхав на завантаження. Так чому ж ти, каже, йому кажеш, що ти приїхав на розвантаження? А я, виявляється, перепутав abladen і laden. Я йому сказав, що я приїхав на розвантаження. І він був в шоці, запитує, відкрий прицеп, а я подивлюся, відкриваю прицеп, а там пусто.
Чіпив.
Як пломби не вчепив? Що ти?
Ти що, дебіл, диви?
Де пломба є? Ти хоч не зривай, ти чо? Мені за цю пломбу знаєш, що зроблять? А ми дорогу перебіжим?
А, і там зараз дірка.
Добіжим? Побігла. Чи ти там хочеш перебігати?
Ну то там де та дірка зразу фук напряму.
А ти був там в монастирі?
Так.
Да?
Служив два роки.
Да, ось що, дивись, щас нас. Давай, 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 бо хлопець паркуватися, це теж жде його, навірно.
Ти бачиш, я якби знав, скільки місця лишив.
Ну. Ти чемпіон. Ти мене пригощаєш галушками. Ну каже, don't push the horses.
Shut your mouth, please.
Мирославович, розслабся. Так, мені принесли галушки мої улюблені. Я вже казав, що галушки з сиром — це майбах в світі галушок. Зараз за тест. Це між, між іншим біля міста Лубни, правильно? Надо так обмазатися все.
Ммм, бомба. Рекомендую вам сюди заїхати скуштувати ці смачні галушки. Що ти береш? А ну, з чим ти галушку взяв?
Я не знаю, що тут.
А ну, попробуй і скажи, з чим.
Щось цікаве, я не вгадаю.
А ну, вгадаєш чи ні? Кіндер-сюрприз. Ну що?
Лівер.
Лівер, бомба. А скільки ти заплатив за це все?
Що разом вісім.
Раз, шість галушок.
Так.
Тебе скільки галушок? Вісім чи шість?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім. І два компота плюс дві кави. Скільки ти заплатив?
двісті вісімдесят гривень.
Ну, нормально. Вітальсон, дякую тобі за те, що ти мене безплатно покормив.
Ну що, ми ще завтра з тобою назад поїдемо тою самою дорогою.
Сюди заїхав. Ні, ми в Коноплянку треба заїхати. Кажуть, в Коноплянки смачні галушки.
Їдемо.
Да, як круто тут, а скажи. Як наче вдома побував.
Шевченківська хата, що робити?
Угу. А Шевченко, походу, був дальнобойщиком, я тобі скажу. Тарас Григорович Шевченко. А то, що дивись, в Каневі він був, у Львові він був. Прикинь, оце цілий день слухати, оце як вони літають. Так жу-жу, жу-жу. Якраз з Вітахою пообідали і паузу зробили, зробимо по півгодинки. Ще ще дві хвилини тут поторгуємо на узбіччі, да? Фейсами. І поїдемо далі. Будемо стояти в Царичанки, мабуть, да, Віталій Мирославович? <laughs> Це він предложив там стояти.
А, а де, а де ти дів свій стакан?
Де в кабіну поклав?
А ти ж не ходив в кабіну.
Я в кабіні лежить.
Скажи людям, де ти, де ти ходив?
Мій стак.
О, а, а там той, там той стакан похожий, як, як твій.
Так то вітром його. Так це вітром його здуло. А я думав, що в кабіну його поклав. Ось мій стакан, на.
Ну, я думав, що ти загубив.
Совуй.
Та я собі так потримую.
Совуй.
Не, не гаряче в мене.
Да, ну. Ну я, в принципі, знаю, куди цей стакан викинуть. До Віталія Мирославовича в карту. Буде попільничка для мене ті два стаканчика, я і Вітахин забрав, а там реально вітром здуло його. Просто я спочатку не хотів іти забирати, але я все одно забрав його. І якраз тридцять дві хвилини паузи вийшло, так що можна вже виїжджати. Хорол. Місто Хорол. Ну, воно, правда, праворуч місто Хорол. Але я вже практично, можна так сказати, по об'їзній їду. І я передаю підписникам з міста Хорол величезний привіт. Я знаю, там є такий в мене кент із Тіктока. Олексій Обуховський. От я йому передаю привіт. І всім іншим підписникам. Ну і що ти показав?
Показав.
Сказала симпатюля, да?
Да, казала, о, какой симпатичный мальчик.
Ага. Ти як себе почуваєш? Нормально? Ще їхати можеш?
Я?
Не, не заморився ще, Віталій Мирославович?
Я, я ще можу вдарити в Маріуполі назад.
Ні, ну я не сумніваюся в твоїх талантах. І на треті сутки лягти поспать, правильно? І от знову на спуск, і я пускаю машинку, нехай вона собі котиться. От, бачите, я вже зараз не газую, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, такий спуск пішов. Може, камера то діло не передає, але він тут є. Я ще там бросив педаль акселератора і вже не газував, щоб вона собі їхала в своєму ритмі. Вас вітає Дніпропетровська область, а я передаю всім підписникам з Дніпропетровської області та міста Дніпра величезний привіт. От ми з Вітахою заїхали вже в Дніпропетровську область і до довгоочікуваної стоянки. Нам залишилося якихось двадцять сім кілометрів. Будемо стояти ми на автозаправочній станції в місті Царичанка чи село Царичанка, чесно, не подумайте дурного, але запитую у вас, село чи місто Царичанка? Плануємо відстояти там дев'ятку, і там до Дніпра залишиться десь годинка їзди. Бо в мене розвантаження також фіксоване на восьму ранку на завтра. У мене виходить, що права сторона Дніпра буде. Правильно, права. Та, що зі сторони Запоріжжя, то правий берег Дніпра. І потрібно трішки буде прискоритися. Бичок, ти куди біжиш на дорогу? Ну-ну-ну-ну, нельзя, стій. І потрібно буде пришвидшитись зранку, бо по часу залишилося п'ятдесят сім хвилин у мене загальної робочої зміни. Їзди ще маю достатньо, а от загального часу не вистачає. Їзди ще я маю з десятою годиною дві години тридцять сім хвилин. Можна було б і до Дніпра доїхати, але не вистачає загального часу. Але я думаю, відстою дев'яточку. І якщо мені ще залишилось десь півгодинки їхати, відстою дев'яточку. І десь о шостій тридцять стартану, і на восьму ранку я, якщо дасть Бог, все нормально буде, приїду, встигну.
Я диспетчер. Що, правильно я став чи ні?
Ідеально.
Да? Ще назад може дати, чи не треба?
Ну, хай стоїть.
А цей вийде.
Глуши мотор. І закриваємо зміну.
Да. двадцять дві хвилини лишилось.
Що це у вас за зброя там?
Зброя? То з Буковелі зброя.
Да?
Да. Що, пішли розраховуватися, Віталій Максимович.
Ну давай.
Прокинувся вже зранку, сонце пече з самого рання, зараз шість тридцять два. І Діма підтягнувся вже тут, а ми з ним в одну точку розвантаження їдемо. І зараз уже, скільки я відстояв? О, вже дев'ять нуль шість можна виїжджати, бо будемо зараз о пів сьомій виїжджати, бо за годину не встигнемо доїхати туди, а нам потрібно на восьму ранку. Зараз ковточок бадьорої кави і вперед. Річка Дніпро. Тут, до речі, в Дніпрі ще є річка Самара. Так, на територію мене вже запустили. Зараз десь припаркуюся і будемо дивитися, що буде далі, що мені скажуть. Щоб ви розуміли, я колись розповідав, що я не міг виїхати на підйом зимою. Устроїмо вікторину. Порви грошину, я тобі її подарю на Андрюха, держи оцю грошину. І в мене там така дуже смішна історія є про цей, про цю стоянку, як ми стояли з Петровичем. Добрався на розвантаження. Вон Дімончик уже розвантажується, а потім буду я після нього.